Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословений четвер, живемо, радіємо, витриваємо в молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний благословений час, приблагословенніший час. І сьогодні знову отримуємо меседж, послання, знову нове об'явлення Марії, яка дає сьогодні послання, яка дає послання тобі, особисто тобі, не комусь, а тобі. І це треба враховувати. Марія об'являється до тебе і дає тобі послання. І сьогодні що вона хоче зробити? Благословити тебе, благословити тебе, подарувати тобі надію, подарувати тобі радість, подарувати тобі життя. Життя, щоб жива вода, життя било з тебе, так? Бо не пригнітити, не зморалізувати, не загнобити, а щоб ти аж сіяв, як квітка, сіяла, як квітка. 25 січня 1988 рік. Дорогі діти, і сьогодні вас закликаю до повного навернення, що є важким для тих, які не вибрали Бога. Я вас закликаю, дорогі діти, до повного навернення в Бозі. Бог може вам дати все, що в нього просите. Але ви шукаєте Бога лише тоді, коли вас спіткають недуги, проблеми і труднощі. Та ви думаєте, що Бог далеко від вас і що вас не слухає, і не чує ваших молитов. Ні, дорогі діти, це неправда. Коли ви далеко від Бога, не можете прийняти ласк, бо не просите про них із міцною вірою. Я день у день молюся за вас і хочу вас щораз більше і більше наблизити до Бога. Та не можу, якщо ви цього не хочете. Тому, дорогі діти, вкладіть своє життя в Божі руки. Я вас благословляю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Неймовірне послання. Знову від Марії. Ну, Марія неустанно говорить про навернення. Так? Навернення. Не треба казати «я навернувся», «я навернулась». Я навертаюся постійно, бо завжди є куди рости, куди вдосконалюватись. І Бог говорить, ти ще не війшла, не війшов до кінця в своє призначення. Ти ще на початку хтось, хтось всередині, Хтось взагалі ще не встав на цю дорогу. Так? Бо ми іноді думаємо, що увійти в призначення Боже – це увійшов і все. І все добре. Все, далі не треба нічого. Ні, кожен день боротьба. Кожен день боротьба з лінню. Кожен день боротьба за свій час, за своє серце, за інформацію, яку я впускаю в свою голову. Кожен день боротьба, кожен день навернення. Так? Я відрікаюся, відмовляюся від того, що світ мені пропонує. Світ мене сьогодні хоче знищити. А я відрікаюся, відмовляюся. Відмовляюся бути як всі. Так? У нас часто кажуть, як всі. Курю, бо всі курять. Ні, я не курю, то не всі курять. Я не п'ю, то не всі п'ють. Я не тіктокер, не тикточусь. Значить, не всі в тіктокі сидять зранку до вечора. Ось це своя ідентичність, так? І Марія завжди кличе. Навертайся, навертайся. Не став на собі хрест. І не думай, що ти вже все, супермен. Сьогодні я закликаю до повного навернення. До повного. Це коли я всю силу вкладаю в це своє навернення. Так? Каже Марія, повне навернення, що є важким для тих, які не вибрали Бога. Важким. Чи для тебе важке сьогодні навернення, чи воно йде по маслу. Основний пріоритет завжди в кожному нашому кроці є вибір і сенс цього вибору. І якщо в моєму наверненні нема вибраного Бога, Бога немає як сенсу мого життя, всього, всього сенсу, коли я не готовий за Бога віддати все своє майно, коли я не готовий за Бога піти в іншу країну, проповідувати, неважливо, що про мене думають, що говорять, що як. Якщо я це не готовий все робити, то заради кого я буду навертатися? Заради чого я буду навертатися? Заради чого я буду постити по середах і п'ятницях? Так? Коли п'ятниця розвратниця. Треба газ, квас, гуляй, бо 2 дні вихідних, а потім в рабство з понеділка. Потім знову 2 дні вільні, то я в рабстві алкоголю, потім 5 днів я в рабстві роботи. Там уже пити не дозволяють. А якщо і дозволяють, то взагалі в рабстві і в тому, і в тому. Не до цього нас Бог кличе. Не до цього <laughs> ми приймаємо рішення, так? Каже Марія, навернення є важким для тих, які не вибрали Бога. Це означає, що для тих, хто вибрали Бога, воно є легким. Воно є легким. Зав'язувати з цими всякими різними звичками шкідливими, зав'язувати з різною єрундою, яка краде, пустотою, яка краде, пустим зароблянням тих грошей, які не потрібні, може, іноді вже. Комусь вже тих грошей вистачає, а він все одно Не треба, треба, не, бо то треба. Піди до Бога, піди, вклади час, інвестуй своє життя в добрі справи також, а не тільки треба. Я тебе закликаю, дорога дитинко, до повного навернення в Бозі. Бог може тобі дати все. Бог може дати тобі все. Каже Марія, я тебе закликаю, я тебе прошу до повного навернення. Бо Бог може дати тобі все. Я не кажу, що тобі нічого не треба, що треба, це погано, або ще щось. Бог може тобі дати все. Треба тобі, то Бог тобі дасть. Що в нього просиш. Бог, каже Марія, може дати тобі все, що в нього просиш. Може дати тобі все. Але ти шукаєш Бога лише тоді, коли тобі спіткають недуги, проблеми і труднощі. І безгрішшя. Боже, дай грошей. Так? Чому ми шукаємо Бога тільки коли нам трудно, важко, а коли все добре, то потім відходимо? Ну, вірю, що на нашому каналі мало хто так відходить, так? І що ми тримаємося, так? Але також Марія говорить сьогодні до мене це, так? Каже, ти шукаєш Бога лише тоді, коли тебе спіткають недуги, проблеми, труднощі. Та ти думаєш, що Бог далеко від тебе і що не слухає і не чує твоїх молитов. Ні, дорога дитинко, це неправда. Бог не є від тебе далеко. Він чує. Але він іноді бачить, що це, що ти просиш, ще гірше тобі зробить. Особливо, коли жінки або дівчата просять про чоловіка якогось там ганстера, бо він крутий або виглядає крутим. Може, він наркоман пропитий, який їздить на той машині, створює вигляд, та? Супермачо, а насправді гниляк. То Бог каже, ну, дівчинко, да я тебе хочу вберегти від того гниляка. А ти, ні, Боже, дай мені того за чоловіка. А потім випросить, і потім все життя буде нарікати. То так не треба. Власне, в своїх проханнях завжди розпізнавати, чи це Боже прохання. Взагалі в Бога просити, Боже, скажи мені, що я сьогодні потребую. Скажи мені, що я сьогодні, якого чоловіка я сьогодні потребую. Чи взагалі я потребую чоловіка сьогодні? Чоловіка, з яким можу будувати сім'ю. Так? Якщо потребую, то дай мені того чоловіка, який, на твою думку, найкращий для мене. І тоді, може, він не буде супергангстер на ржавій БМВ, але він буде тим, який візьме відповідальність за сім'ю.
Так? Тому важливо в проханнях ще розуміти, що Бог чує. Але чує, якщо, каже Слово Боже, коли просиш гідно Його волі. Коли просиш гідно Божої волі. Тому Він чує тебе, якщо просиш згідно з Його волею. Якщо не згідно з Його волею, ну то тоді не факт. Не факт, що... Бо Бог не хоче робити тобі ще гірше. Розумієте? Бог хоче, щоб тобі було добре тут, на землі, з ним. І все, що може тебе відволікати, а ми зазвичай що просимо? Грошей побільше, та? А потім ті гроші нас завлекуть в цей світ, в рутину. Автомобіль я прошу, та? А потім на автомобіль треба знову гроші, більше роботи, менше часу на молитву, менше часу на Бога. Але автомобіль ж треба, щоб показувати сусідям, що я такий крутий, крута. І так воно пішло, пішло, світ тебе з'їв. Це я приклад кажу, не кажу, що всі то роблять, та? Але як працює цей світ? Може, комусь будинок треба, щоб показувати, комусь іще щось, іще щось, доказувати комусь. Ми тут на цьому світі не доказувати, в кого більше грошей, кошельок, в кого дом, будинок більший, машина більша. Бо то мавпи так роблять, доказують, в кого що краще. Та? То йде з примативного, примати. Примати це роблять, це йде з приматизму. І чим більше людина хоче комусь доказати, тим більше вона мавпа попросту. Яка хоче показати іншим мавпам, що вона якась інша мавпа. <laughs> Мавпи в зоопарку. Бачили, як вони? Одна там. Я колись бачив в зоопарку, прийшов раненько, коли випускали мавп в клітку. То вони там показували одна одній, як хто чому навчився за ніч. Та кувиркатися, та підтягуватись. Та. То іноді так дивишся на людей і це все помічаєш, як іноді то ми робимо, як ті мавпи в зоопарку. Забуваємо про сенс життя, про глибини життя. І забуваємо про того, хто дав нам це життя. І всі ці забавки, всі ці речі, які мають нам служити. Каже Марія, не слухай цю брехню, що Бог тебе не чує, що Він далеко. Він є близько тебе, Він чує і знає твої потреби. Коли ти далеко від Бога, не можеш прийняти ласк, бо не просиш про них із міцною вірою. Бачите, ще до прохання має бути міцна віра. Міцна віра. То Бог не може бути далеко від мене. Я можу бути далеко від Бога.
В своїх думках, ну, бо треба ж все аналізувати, все там сусід паркан поставив, там ще щось там, то стільки багато думок, та? Що подумають, а як скажуть, а де, а що, а як. О, треба то, а треба то, а треба сям. І день пройшов. Там нагодувати їсти, там накупляти продуктів, і то, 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 то. Чи я довіряю Богу взагалі сьогодні? Проси з міцною вірою про Божі ласки, про Божу мудрість, бо коли приходить Божа мудрість, вся ця єрунда тобі вже не потрібна. Ти тоді розумієш, що це все металолом, який ти накупляв, кредитів набрав, все мюль <laughs> по-німецьки, сміття, сміття. І це сміття тебе втягує в всю рабство більше, більше, роботу, роботу, бо вже кредитів набрав, і ще більше роботи, і ще більше роботи. Валиться потім все на світі, і сім'я, і то, бо я на роботі, все потрібно. Мудрість Божа, бо потрібно, це говорить сатана. Сатана, він тобі каже, потрібно новий телефон, потрібна нова машина, потрібно то, потрібно то. Давай, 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 більше. 15, 16, 17, 18, кожен рок. Давай, давай, давай. Швидше, швидше, бо життя біжить, треба купувати то, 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 то. Так? Так говорить чи не так говорить? А тут зупинись. Попросив Бога про мудрість і побачиш, що ці всі забавки, ігрушки, як в пісочниці діти граються. Погралась трошки цим камазиком на Вікенштейн. Так? Взяла іншу машинку, погралася. То так, бо воно набридне, воно надоїсть. Шукай Бога понад усе, каже Слово Боже. Шукай Його. І сьогодні Марія нам каже, закликаю до молитви і повного віддання Богові. Віддай Богові все. Віддайся Йому. Бо не просите із міцною вірою. Я день у день молюся за тебе і хочу тебе щораз більше і більше наблизити до Бога. Наблизити до Бога. Та не можу, якщо ти цього не хочеш. Марія день у день нас наближує через ці послання до Бога. Вона не наближує нас до політики, до ще чогось, до заробляння, до, не знаю, там, хто до чого думає, що Марія нас заохоче. Наближає. До чого нас Марія, як на вашу думку? Марія каже, я наближаю до Бога кожного дня, кожне це послання даю тобі, щоб наблизити тебе до Бога. Але не можу тебе за вухо взяти, притягнути.
Якщо ти не хочеш, я не буду змушувати. Тому, дорога дитина, вклади своє життя в Божі руки. Вклади своє життя в Божі руки. Це не метафора, не суперфайне слово. Вклади своє життя. А це означає, що я вкладаюся в Божі руки. Боже, клич мене, і я прийду. Боже, що маю сьогодні робити? Боже, без Тебе я дня сьогодні не прожив. Боже, мій день без Тебе безсенсовний, як мавпа в зоопарку буду бігати. Без Тебе, Боже, без Твоєї місії, без Твого покликання, без Твого призначення, я взагалі як дундук, дерево. Так? Сидіть, я сам відкрию. Так чи не так? А ось так ми живемо чи не так? То в Божі руки вкладаю. Боже, якщо на то Твоя воля, то буду мати ось це. Якщо нема на то Твоєї волі, то мені воно не потрібне. І я тебе благословляю, каже Марія. Я тебе благословляю і дякую тобі, що ти живеш цими посланнями, що ти їх слухаєш, аналізуєш, розважаєш над ними і тим самим наближаєшся до Бога. Бо кожен день ставиш пріоритет послухати це послання, послухати якийсь мир, який приходить. Так? Багато мені пишуть, що послухавши це відео, мир приходить якийсь то, благодать приходить. Ну, бо Марія і несе цю благодать, цей мир, і вчить нас жити в ньому, жити в руках Божих. Будьте благословені. Мир вам, радість, благодать з Німеччини. Па-па.